Так, всім привіт! Сьогодні у нас 3 листопада і робимо другу обробку бджіл від кліща апімітрином, тобто амітразом методом проливу. Як буду робити? Що хочу і що хочу зробити? В мене є декілька сімей, які закліщені. Ну, на протязі всього сезону, скільки б ви їх не обробляли, там завжди є кліщ. І ось я в першу чергу поставив контрольки на них, зробив пролив цим сім'ям для того, щоб подивитися. Якщо з цих сімей випаде, ну, як на мене, більше 10 кліщів, прольємо другий раз всю пасіку. Якщо з цих сімей, самих закліщених, які є на пасіці, випаде менше 10 кліщів, то проливати всіх не будемо. Тобто це сім'ї такі, вони як показники. Тобто, якщо в них нема кліща, а в них зазвичай був кліщ, тобто я робив потім пролив, потім дивилися, що є сім'ї, де один, два, там, три кліщі падали, тобто ні про що, одним і тим самим препаратом в один і той самий час. А є сім'ї, ось, наприклад, як наш 23 номер, де кліща висипалось там більше 30 штук минулого разу. Ось тому їм ми поставили контрольки, декілька у нас таких сімей є, і будемо дивитися про результати цієї обробки. Я обов'язково зніму наступні рілси. Що хочу ще сказати, бджоли почали сідати в клуби, тобто вони вже є, ну, скажімо так, не такими активними. Знову ж таки, не всі бджоли. Ось є такі, як зимують, як тут, бачите. Ось такі під кришками. Є бджоли, які вже позалазили до клубів, тобто вони вже сидять внизу-внизу. Ну, ось на прикладі, як ці. Ось, їх і не видно майже. Бачите, декілька бджілок ось тут сидить, лазить там, тусується, всі вже позалазили вниз. Є деякі сім'ї, яких треба буде забрати ще рамки. Чого? Ну, на прикладі, тому що був невеличкий осип. Ось та ж сама наша 23-я сімейка, да, яка постійно страждає від кліща. Ось вони трішки зараз повилазили. Ну, там я не бачу, десь я бачив, діставав як одна з закліщених сімей, де був трішечки осип з боку бджоли. Ми його все прибираємо. Ну і будемо спостерігати за результатами.